Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую вам, що ви дивитеся це відео. І сьогодні поговоримо ми, як ви вже, я гадаю, зрозуміли, про інфоциганство. І це відео вкрай важливе, дивіться обов'язково його до кінця. Я детально розкрию тему Спартака Суботи. В кінці відео ми обов'язково це згадаємо також. А поки я не почала, поставте вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається. Підпишіться, якщо з якоїсь причини ви це ще не зробили, і не соромтеся, пишіть коментарі як можна більше, як можна частіше. І пишу я це відео, знаєте, хотіла зробити такий легкий вступ, просто з неймовірною турботою про вас. Я коли вивчала питання, про яке сьогодні хочу розповісти, мені було страшно, наскільки люди здатні залежати від думки інших людей. Як, ем, як люди дозволяють, знаєте, щоб хтось управляв їхнім мозком та керував е, їхнім життям. І далі я хочу продовжити з того, що перерахую рекомендації, як правильно дивитися мої відео. Впевнена, мої постійні глядачі зауважували, що я часто говорю, що всі мої відео несуть інформативний характер, нічого не сприймати як за пряму пораду, дещо я розповідаю зі своєї точки зору, хоча будь-що, що я кажу, будується на моїх психологічних знаннях, які я здобуваю щодня. І якщо ви впізнали себе в якомусь відео, не знаєте, що робити, необхідно звертатися до сертифікованого фахівця, який вам допоможе у вирішенні того чи іншого питання. І я також повторюю, що будь-яке моє слово, все, що я говорю, будь-який матеріал, який я даю, навіть якщо він підтверджений, я не знаю, там мільйон досліджень було, да, всі найрозумніші люди планети говорять, що так воно і є, я просто пересказую, будь-яку таку інформацію необхідно пропускати через ваше власне сито. Ваше власне сито – це моє, моє таке поняття, я сама собі придумала в роботі, коли веду блоги, да, мені задають різноманітні питання, е, своє, через своє бачення, через свої упередження, через свої погляди на життя, через свої якісь особисті правила, да, в кожного там якісь є е, такі установки. І всю будь-яку інформацію необхідно придивлятися до неї, пропускати через своє сито і дивитися, яким чином тим чи іншим ця інформація може спрацювати на користь вам. А не брати все ось за чисту монету і поїхали. Давай тепер там хтось в Instagram, хтось в Ютубі, я буду кожне слово цієї людини вірити як беззаперечному, як закону Божому, і буду діяти точно так, як мені ця людина говорить.
Так бути не має. Чому важливо все, що ви чуєте в соціальних мережах, пропускати через своє власне сито? Як ви, звичайно, знаєте, я в цьому впевнена, соціальні мережі можуть бути дуже корисними, адже це ізобілія безоплатної і платної якісної, якісної інформації, якщо до пошуку цієї інформації підійти з розумом. Але водночас з цим дуже багато інфоциганства. Псевдо, псевдоспеціалісти, псевдофахівці, які з наукою в тій чи іншій галузі, да, самою дисципліною, базовими знаннями і близько не стояли. І із-за сучасних можливостей технологічних інколи вкрай важко відрізнити, а то і неможливо. Сертифікований цей фахівець дійсно, ну ось просто реально, чи ні? Чи справді він говорить правду? Чи реально можна підслухатися до його тих чи інших слів? Дійсно, ось зараз буває вкрай важко це перевірити. Навіть сьогодні я була на пляжі, спілкувалася з дівчинкою, з подругою, і вона мені розповіла, як один із, з її там неблизьких знайомих вирішив відкрити бізнес, до цього навчався на програміста, написав собі сам програму якусь, написав собі псевдосайт, створив купу, купу таких масштабних відгуків, портфоліо сам собі намалював, написав, тобто ем, скоригував це таким чином, щоб можна було якось чи перевірити, чи там реальні номера були, щось якось того. Тобто виглядало вкрай переконливо. І да, в цьому випадку людина просто хотіла набити собі клієнтуру, але і в нього вийшло, дійсно вийшло. Але його клієнти не знали, що ця людина, ну, не має практики в цій справі абсолютно. І це нечесно. Якщо хочете, да, там, щоб до вас був приплив нових клієнтів, заслуговуйте їх екологічним, чесним чином. Тому що крути не крути, досвіду у цієї людини не було в тій сфері, а обіцяла вона людям золоті гори. І тому я розумію, що дуже важко ем, профільтрувати, да, дійсних спеціалістів і псевдо. І що ж робити, да? Я вже два рази питаю, що ж це робити? <clears throat> А, ні, не що робити, а чому, чому потрібно пропускати? Дивіться, е, я не говорю за всіх, але є такі люди, яким симпатизує, відгукується якийсь блогер. Да? Можливо, вам, якщо ви на мене підписані, ну, точніше, точно, я вам відгукуюся, да? Чимось я вам подобаюся, моя подача, моя харизма, так як я складаю свої думки та слова в речення і передаю їх вам. Можливо, моя живість, моя, можливо, комусь навіть мої суржики подобаються, моє шокання. І хтось просто слухає мене як майбутнього психолога, який навчається, да, про, е, у кращих спеціалістів, я вважаю, да, вкладає в себе, змінює професію, да, проходить такі зміни, хтось дивиться мене з, з, з тих причин. І так само є люди, і, ну, зрозумійте, то, що ви робите з інформацією, яку я вам даю, це ваша відповідальність. І якщо ви свідомі, ви знайдете правильні шляхи, якщо їх можна так назвати, як цю інформацію використовувати на благо в своєму житті. А є люди, які просто, е, знаєте, такі патологічні, <laughs> просто вкрай вони м, залежні в тому плані, що вони не здатні приймати на себе відповідальність. І таких людей багато, особливо у людей після радянського простору і їхніх дітей. Ем, тому що тоді була така, знаєте, епоха жертв. У всьому винна країна, там, економіка, політики, якийсь визначений президент, якийсь визначений депутат. Ну, тобто було таке поняття, що винні всі, але точно не я. Що у тому, що я сьогодні не поїла борщ, да, бо він пропав, винна держава. Ну, ось це реально я утрирую, але, ну, на жаль. І ця епоха жертв зараз, на них зараз дуже такі, люди не люблять, коли жаліються. Люди не люблять жертв. Да? Давайте я буду вже казати прямо, щоб не затягувати це відео, не, не планувала зробити його довгим, хвилин десять-п'ятнадцять. Е, вот. І люди, які більш свідомі, їх зараз також, вони, знаєте, конкурують жертви і більш свідомі люди. То більш свідомі люди дуже е, негативно відносяться до жертв, да, вже перестають звертати на них увагу. Тобто, якщо у тебе все погано, ти телефонуєш людині, у неї все погано, а, ну окей, значить все добре, все стабільно, все так, як має бути, е, і поїхали далі. І жертві нема кому жалітися, нема от кого почути, почути пораду. А моє є, але жертви, знаєте, у них все одно є проблиски якось, ну, вибратися звідти. І вони знаходять собі таких, е, <laughs> таких кумірів, як і сучасні блогери. Візьмемо в цьому випадку блогери, що розповідають про психологію, як людям жити. І вони сприймають кожне слово як заклик до дії. От якщо мій кумір сказав, що якщо є там така-то, така-то, така-то причина, по якій необхідно розлучатися з чоловіком, ця жертва сидить, ну, жаль, людина, да, сидить і сама там собі щось порахувала, так, ага, і все, пішла.
І це дійсно підтверджений факт, що люди таким чином роблять. Ситуація зі Спартаком. Потім в інтернеті сплило, ви можете це перевірити, що деякі люди писали, що як так, як ви могли, як же ж це тепер ви не будете там розповідати, або як тепер можна вам довіряти, ви дійсно керували моїм життям, я прислухувала, прислухувалася ваших, кожної вашої поради, діяла тільки так, як ви говорили. Там друга людина писала, що після того, як розкрили, да, оцей інфозлочин, я можу його так назвати, напевно, зі Спартаком, хтось із <clears throat> в коментарях писали, що вони, це їх так ранило, що вони занули, занурилися в глибоку депресію і на, на такий довгий період, що вже навіть лікарі викликали. То ви розумієте, десь просто там сидить людина, яка вирішила видати бажане за дійсність, ділилася людьми, з людьми інформацією. Я хочу вам сказати, що я, по-моєму, тільки одне відео бачила Спартака Суботи, і мені не зовсім сподобалося, ну це чисто діло е, суб'єктивне, е, да, деякі його вирази, але в цілому я не почула від нього щось такого, знаєте, токсичного, е, такого прям серйозного чи шкідливого. Але я повторю, що це було одне відео. Але в цьому разі неважливо, це просто, як, знаєте, показовий е, приклад, що не можна наслідувати ось так от стовідсотковою віддачею і прийняттям якогось куміра з Ютуба. Так само я говорю і про себе. Тож уявіть, як просто якийсь блогер керує життям тих людей, які в коментарях просто писали, що в них розривалося серце, що вони не могли себе після цього зібрати, що їх там звільнили з роботи, що вони так страдали, що тепер не знають, як їм рухатися, як приймати рішення, куди робити, а що робити з тими рішеннями, які вони прийняли та вжили, в, да, відтворили в життя під час того, як дивилися Спартака і як би робили все, що він говорив. Це жахливо, це дійсно страшно. Таким чином людей можна спонукати до досить жахливих вчинків. І ось ця ситуація зі Спартаком має вам бути наглядним прикладом, як робити не потрібно. Ще раз повторюю, ви берете будь-яку інформацію, яку ви почули. Якщо вже прям дуже хочете заморочитися, в першу чергу ви її перевіряєте. Ви її перевіряєте, ви знаходите схожі джерела такої інформації, да? Особливо, він себе назвав психотерапевтом, це ж у психотерапії, ну, там не можна так просто на слово, знаєте, там, ой, навіть щось не думала, що мені буде так важко про це говорити. Але вже як є, я почала, я закінчу.
У сучасному світі вкрай важливо уберігати себе від такого. І що ж ви можете зробити, да, от такого на конкретику? Я не готувалась по це відео, просто хотіла з вами поговорити, да, як я себе почуваю щодо цього, як я буваю, бачу, як мені люди вже пишуть в коментарях і реально, ну, задають прямі питання, а що мені робити з тим-то, з тим-то? А що, якщо у мене так, і типа, а куди мені рухатися? Да? І я розумію, що це вже люди близькі до того, щоб прийняти мене як ідола, знаєте, як куміра, і кожне моє слово сприймати на дійсність. Зрозумійте, що всі поняття в психології, да, все, що я вивчаю, я зробила один висновок, що це така база, вона вкрай важлива, вона, я буду вивчати її все життя, тому що психологія ніколи не можна знати е, достатньо. Її потрібно вивчати постійно. Постійно щось вивчати, розвиватися, рухатися і як можна, я не знаю, наполегливіше, то, чим я і займаюся. І я зробила такий висновок, що це все так, як правило, зазвичай. На практиці, в терапії з клієнтом ми враховуємо індивідуальність, унікальність особистості, як саме ця людина, як її внутрішній світ реагує на ті чи інші події, на ті чи інші правила. Нема такого, якщо там людина не скучає за батьками, все, вона сепарована. Немає такого. Знаєте, немає алгоритма, шаг вліво, шаг вправо не існує. Ні, у психології це не так. Воно все більш глобально. І тоді вже на основі свого досвіду навчання та співпраці терапевт відчуває і бачить по багатьом ознакам, да, там ті чи інші рухи чи слова, де енергія падає, де піднімається, що клієнт хоче приховати, куди він не хоче йти, куди дійсно треба йти, що важливо в цей момент. Тобто зараз просто, як знаєте, я ж говорю, психологічна грамотність. І тепер, напевно, буду казати на подумати, на подумати, да, та чи інша інформація. А подумайте про це. А як вам з цією інформацією? А чи знали ви її раніше? А якщо знали, то як тоді до неї ставилися? А як зараз ставитеся? А що ви помітили схоже у своєму житті? А у житті своїх оточуючих батьків, друзів, так, <clears throat> колег? А як вам знати, що у них так? А що ви відчуваєте, коли у них так? А як це про вас, да, ваші емоції про них, як вони про вас? І ось так ви собі задаєте е, такі питання, коли почули якусь десь там інформацію. І не треба <clears throat> бігти там. От я розповідала відео про п'ять мов кохання, і відразу почула відгуки, як багато хто побіг, відразу там розказувати е, коханим, і давай, ну типу, яка в тебе там, давай, давай, щоб я знала, і туди-сюди. Це не, не треба так ось прям жорстко. Спочатку про себе, для себе, як мені ця інформація, а які мої мови любові. І ось так ви, ви її фільтруєте для більш таких вагомих доказів, якщо вони вам потрібні. Перевіряйте цю інформацію в тому самому же інтернеті, да, де будуть посилання на джерела, на джерела інформації, так, звідки це там те чи інше дослідження, звідки ця людина взяла ту чи іншу інформацію, чому вона все це проговорює. У мене, до речі, колись <clears throat> була ціль ставити вам посилання на те, що я розповідаю, але зараз і тоді, а зараз то взагалі у мене вкрай мало часу, я сьогодні сиджу після наряду, встигла на море сходити, купу справ переробити, ще й вирішила засняти декілька відео, тому що на наступний тиждень їх просто не буде. А я хочу, щоб вони були. Тому е, дійсно е, там шукати джерела інформації, тому що в мене це все йде з, м, де там, я навчаюсь, наприклад, на першу ступінь гештальт-терапії, мені там багато чого розповідають, але я ж не буду вам скидувати посилання на своїх викладачів. Ну, треба перевірити. Я, наприклад, в Instagram розповідаю весь свій процес навчання. Будь ласка, підписуйтеся. Десь тут має бути, як його, ну, назва мого аккаунту. Я там все розповідаю дуже відкрито, часто залишаю посилання. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, дивіться. А так у мене немає на це часу, тому я просто вас застерігаю. Адже я точно знаю, що мало людей дійсно залишають посилання, так, хіба що якісь науково, наукові канали, то ну, це просто, як я б сказала, як правило навіть залишати. І <clears throat> я дійсно вам бажаю не стикнутися з подібними проблемами, які я розповіла в цьому відео, не брати собі за куміра, за основу прийняття рішень жодного із людей. І ледве не забула саме важливе. На що в першу чергу треба звернути увагу? Що якщо ви запитуєте якусь, ну чесно, ліву, ліву людину, як вам робити, як вам жити, куди вам йти, куди рухатися, яке рішення прийняти, то це свідчить про те, що ви боїтеся, не можете, не дозволяєте собі прийняти рішення. І тут необхідно працювати з цією відповідальністю. Як? Ви знаєте, до сертифікованого фахівця розповідаєте, що я ніколи не можу прийняти рішення, я боюся або не боюся, я не звик, в мене не було такого досвіду, чи був, але я боюся, і працюєте з цією проблемою. Тобто, в першу чергу, давайте після цього відео, якщо ви пізнали, що ви схильні, да, так вибирати собі кумірів, ідолів, особливо псевдоідолів, то звертаємо увагу в першу чергу на це. Я повторюю ще раз, дуже вам бажаю з таким не стикнутися, завжди спиратися на своє власне сприйняття, як можна частіше застосовувати своє власне сито і <clears throat> впроваджувати це в життя. Я з вами не прощаюся, ми з вами побачимося в наступному відео вже зовсім скоро. Бережіть собі себе. Пока!